Проєкт «Діти перемоги», покликаний підтримати родини захисників та відволікти малечу від війни, триває. Нещодавно виставу Житомирського академічного обласного театру ляльок показали для маленьких жителів Станишівської, Тетерівської та Глибочицької громад.
Ворона звила собі гніздечко.
На початку заходу актори показали малечі виставу за мотивами збірки казок Івана Франка «Коли ще звіри говорили».
Я побачив цю виставу на фестивалі, вона мені дуже сподобалась. І я, ну, скажімо так, я наважувався її відтворити, ну, більше десяти років. Вона мені подобається за те, що вона актуальна і повчальна для діточок.
Гаразд, сідай. Тільки дивись, голками своїми мене не поколи.
Ну, то постараюсь. Поїхали!
Після вистави з дітьми гралися, танцювали та спілкувалися аніматори. Родзинкою програми стала фотосесія з найвідомішим песиком України – Патроном.
Дуже веселі емоції, мені дуже подобається, що тут прийшли дуже такі круті герої. Я думаю, що всім людям, які тут зараз присутні, то тут всім цікаво. Я дуже раджу прийти на сюди, в цей ляльковий театр, мені дуже сподобалось.
Позитивні емоції, дуже весело було, дуже смішно деякі моменти. Дуже сильно запам'яталася та казка, дуже аніме це запам'яталося.
Викладачі та батьки діток, які також приїхали на виставу, кажуть, такі позитивні моменти у їхньому житті допомагають малечі відволіктись від страшних подій сьогодення.
Дуже шкода, що наші діти переживають такі часи, і ми поруч з ними, ми націлюємо їх, звичайно, що їхні батьки – це герої нашого часу і діти, які на сьогоднішній день будуть нести ту перемогу з собою. І я думаю, що все-таки будь-які моменти, такі позитивні, як вистава, дають можливість діткам відволіктися.
У цьому і є головна мета проєкту «Діти перемоги», говорить його ініціатор, народний депутат України Арсеній Пушкаренко. І додає, у часи війни надважливо підтримувати родини захисників та дарувати дітям емоції радості.
Ця ініціатива покликана акцентувати, що це діти перемоги, не діти війни. Те, за що сьогодні воюють їхні батьки, наші захисники, обов'язково відбудеться, Україна буде незалежною, і вони будуть дійсно жити у великій Україні, дійсно бути щасливими, і їхні дитячі мрії обов'язково збудуться.
Після свята діти отримали солодкі подарунки, які надав благодійний фонд «Бідживі», та фото на згадку про радісний день.